Всім привіт на каналі Бухгалтер Консультант. Сьогодні у нас тема експорт. Експорт можливий в Україні як товарів, так і послуг. Я думаю, ви це знаєте. А сьогодні поговоримо про облікові податкові моменти експорту товарів та послуг. В загальному експорт послуг і товарів регулюється податковим кодексом, а саме статтею сто вісімдесят шість, де розписано детально про товари та послуги, де саме знаходиться місце постачання цих товарів та послуг. З товарами все дуже просто. Якщо це експорт, то при вивозі товарів фізичному через кордон у вас буде застосовуватись нульова ставка П Д В при експорті. Тобто ви маєте право на бюджетне відшкодування П Д В, в разі якщо ви купуєте товари, послуги, виробляєте щось або потім експортуєте за межі України. Тобто у вас буде накопичуватись вхідне П Д В, це податковий кредит, який ви зможете потім відшкодувати, подавши декларацію з податку на додану вартість і заповнивши відповідні додатки про від'ємне значення та суму до бюджетного відшкодування. Так, після цього проходить камеральна податкова перевірка. Якщо все добре, вам можуть автоматично відшкодувати П Д В. Якщо будуть запитання до вас, то вам запланують і назначать саме виїзну податкову перевірку за місцем здійснення діяльності, про що ви будете додатково проінформовані. І після податкової перевірки приймається рішення про компенсацію, про виплату цього П Д В з бюджету. Якщо є якісь ем, спірні суми до е, повернення, то відповідно це все описується в акті податкової перевірки. Ми також допомагаємо з відшкодуванням П Д В, проходимо податкові перевірки та допомагаємо саме отримати це бюджетне відшкодування і пройти добре і правильно податкову перевірку. Що потрібно розуміти про експорт послуг? З експортом послуг у нас складніша ситуація, оскільки потрібно визначати місце постачання цих послуг. Чи це митна територія України, чи це не митна територія України. І тут складніше визначити, оскільки місце постачання послуг у нас ділиться по певним категоріям. Стаття сто вісімдесят шість крапка два Податкового кодексу, вона регулює саме місце постачання послуг та визначає деякі моменти по а, саме визначенню місця постачання послуг. Отже, місце постачання послуг може бути, перше, це місце фактичного постачання послуг, пов'язаним з рухомим майном. Тобто ми будемо дивитися, де знаходиться рухоме майно, і там, відповідно, якщо це буде не територія України, то це буде нульова ставка П Д В. Далі, місце е, постачання послуг може бути визначене як фактичне місце знаходження нерухомого майна, у тому числі, що будується, для тих послуг, які прив'язані, пов'язані з нерухомим майном. Тобто, якщо у вас є нерухомість, так само ми дивимося, де знаходиться ця нерухомість. Якщо ви надаєте послугу нерезиденту, І по, до прикладу, ці послуги прив'язані до нерухомого майна, то, відповідно, де знаходиться нерухомість, там буде і місце постачання даних послуг. І третій варіант – це місце фактичного надання послуг у сфері культури, мистецтва, освіти, науки, спорту, розваг. Тобто, до прикладу, це стосується часто виставок, конференцій і так далі. Тобто, в залежності, де проходить ця виставка, конференція, це буде місце фактичного надання даних послуг. Тобто, якщо це міжнародна виставка, то відповідно і ви оплачуєте за таку участь, то це теж буде з нульовою ставкою П Д В. Щоб ви не хвилювалися при проходженні перевірки, оскільки податківці перевіряють всі оплати нерезидентам в даному періоді, тобто помісячно, в залежності від того, в якому періоді у вас йде перевірка, вони перевіряють, кому ви сплачуєте за послуги саме і за товари яким іноземним компаніям, для того, щоб визначити, чи повинні ви були сплачувати П Д В на ці послуги чи ні. І це вони дуже добре моніторять, щоб ви були готові до того, що потрібно звернутися в пункт сто вісімдесят шість крапка два і перевірити ваші всі оплати по послугах, де ви їх надавали. Відповідно, ваш бухгалтер повинен це правильно відобразити в звітності, правильно або зареєструвати, або не зареєструвати податкову накладну. Також у нас іде в податковому кодексі наступний пункт, це сто вісімдесят шість крапка три. Місце постачання зазначених в цьому пункті послуг вважається місце, в якому отримувач послуг зареєстрований як суб'єкт господарювання. Тобто, в даному випадку ми будемо дивитися, якщо йде оплата за кордон, хто саме отримує послугу і, відповідно, де зареєстрована ця компанія. І, відповідно, з цього буде випливати, де буде місце постачання послуг. Чому це важливо? Тому що ви можете працювати, до прикладу, з нерезидентом і можете ви йому платити, або може, відповідно, він вам платити. І також тут буде різне місце постачання послуг. Тобто, місце постачання послуг, якщо, до прикладу, отримувач зареєстрований в Україні, а вам надає послуги іноземна компанія, ви за неї заплатили, то, відповідно, в даному випадку буде визначено, згідно цих послуг, місце постачання Україна і треба буде реєструвати податкові. Дуже часто я бачу помилки в цьому пункті, оскільки а, є, а, наприклад, з практики послуги, які вважають, що вони насправді з нульовою ставкою, так, бухгалтери і підприємці, і підприємства-власники, а насправді вони оподатковуються П Д В. Така дуже поширена послуга – це є маркетингові послуги. Якщо ці послуги, до прикладу, визначені, що місце постачання, ну, тобто ці маркетингові послуги не відносяться до пункту сто вісімдесят шість крапка три. І ми не можемо визначити, що це місце реєстрації отримувача. До сто вісімдесят шість крапка три відноситься виключний перелік послуг. А саме, надання майнових прав інтелектуальної власності, рекламні послуги, консультаційні, інженірингові, юридичні, бухгалтерські, аудиторські. Тобто ось ці послуги, також надання персоналу, в тому числі, якщо персонал працює за місцем здійснення діяльності покупця, надання в оренду лізингу нерухомого майна. Тобто ці послуги у нас будуть дійсно, якщо ми надаємо їх нерезидентам, то місцем постачання буде місце реєстрації отримувача даних послуг. Тому, будь ласка, не путаємо оці виключні послуги з переліку сто вісімдесят шість крапка три з іншими послугами, які не відносяться до жодного з попередніх пунктів. Тобто, якщо у нас послуга, яка не відноситься до пункту сто вісімдесят шість крапка три та сто вісімдесят шість крапка два, ми що робимо? Ми дивимося на пункт наступний, який іде після сто вісімдесят шість крапка один та два, і він звучить наступним чином. Це пункт сто вісімдесят шість крапка чотири. Місце постачання послуг і місце реєстрації постачальника. Крім послуг, які зазначалися до цього у пунктах сто вісімдесят шість крапка два та три. Що це означає? Тобто, якщо у нас будуть маркетингові послуги, які вище ніде не вказані, то в нас буде місце постачання послуг, місце реєстрації постачальника, тобто Україна. І якщо ви такі послуги надаєте за кордон, то, будь ласка, зареєструйте податкову накладну а, і заплатіть двадцять відсотків П Д В. Якщо ви не платник П Д В і надаєте подібні послуги, вам все рівно треба скласти відповідний розрахунок податкових зобов'язань з податку на додану вартість та сплатити це П Д В. Тобто П Д В у нас живе окремим життям, і ми його будемо однозначно декларувати та сплачувати, незалежно від того, чи ви являєтеся на загальній системі оподаткування, чи ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування. Дуже чітко прослідковуйте, кому ви платите за кордон. До прикладу, з рекламними послугами. Якщо ми отримуємо рекламні послуги, то ми переходимо і дивимося пункт сто вісімдесят шість крапка три, і місце постачання послуг буде вважатися місце, в якому отримувач зареєстрований як суб'єкт господарювання. Якщо ми отримуємо послуги з реклами, значить ми зобов'язані зареєструвати податкову накладну і також маємо право на включення в податковий кредит даної суми, оскільки у нас йде постачання від нерезидента. Але це все потрібно правильно відобразити в декларації. До прикладу, якщо ми говоримо про Facebook, а якщо ми говоримо про Google, то Google має свою компанію. Якщо ви правильно внесете дані в кабінет рекламний Google, вкажете, що ви юридична особа, платник П Д В, то Google буде вам виставляти рахунки від своєї компанії вже української, яка вже буде включати П Д В, і вам додатково не потрібно буде переживати, це не буде як оплата нерезиденту. Тому є дуже багато нюансів по послугах від нерезидентів та оплата нерезидентам і отримання коштів від нерезидентів. Тому будьте тут дуже уважними і пам'ятайте, що будь-яка ваша бізнес-ідея і бізнес-ціль має своє податкове значення та навантаження. І перед тим, як здійснити будь-яку операцію, потрібно проконсультуватися з фахівцями по оподаткуванню для того, щоб не зробити зайві дії та не заплатити зайві податки. Дякую, що переглядали це відео. Якщо у вас є питання по експорту товарів та послуг, пишіть в коментарях. Я сподіваюся, було для вас відео корисним. І ми побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер Консультант. Всім па-па!